Вітаю вас на телеканалі НТК «Події дня» середи 22 серпня у студії Тамара Приходько. Сьогодні розповідатимемо про таке. Поблизу Коломиї в дорожньо-транспортну пригоду потрапив білоруський автобус. У Коломиї перший дзвінок пролунає 3 вересня. Про це повідомив головний освітянин міста Любомир Бурдун. Результати ЗНО. Майже 50% випускників закладів професійно-технічної освіти на Прикарпатті не подолали прохідний бар'єр. В Коломиї відбувся фестиваль брейк-дансу. Тепер про це та інше більш детально. Працівники управління захисту економіки в Івано-Франківській області викрили на хабарі посадовця Державної міграційної служби. Відомо, що керівник одного із районних секторів вимагав 9 тисяч гривень за позачергове виготовлення та видачу паспортів громадянина України для виїзду за кордон. 21 серпня оперативні працівники управління захисту економіки в області спільно зі слідчими головного управління Служби безпеки України, військовою прокуратурою затримали цю посадову особу при одержанні останньої частини хабаря у розмірі 1 тисячі гривень. Згідно із санкцією статті, такий злочин карається позбавленням волі на термін від 5 до 10 років із конфіскацією. Поблизу Коломиї з'їхав у кювет білоруський автобус. У салоні перебувала 41 людина. Усі громадяни Білорусі, які їхали на відпочинок. За інформацією поліції, потерпілих та травмованих немає. Частково пошкоджений транспортний засіб. Правоохоронці схиляються до того, що водій заснув за кермом. Хоча сам кермувальник стверджує, що в автобуса відмовили гальма. Деталі коментує начальник Коломийської поліції Остап Білейчук.
Близько другої години ночі 22.08.2018 року поступило повідомлення на лінію 102 про те, що в районі кільцевої розв'язки, що в селі Корнич-Королівка, сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автобуса. Виїздом на місце події групи реагування патрульної поліції і управління патрульної поліції міста Івано-Франківська було встановлено, що це є автобус Республіки Білорусь, за кермом був також громадянин Білорусі, і він перевозив громадян Білорусі, які слідували на відпочинок через територію нашої держави. Будь-яких потерпівших чи з тілесними ушкодженнями, чи будь-іншими ушкодженнями не було, крім того, що пошкоджений автобус, водій також не постраждав. На даний час проводиться перевірка по даному факту. На водія, який допустив дорожньо-транспортну пригоду, складено адміністративний протокол за статтею 124 Адміністративного кодексу України. Попередньо водій пояснює про те, що в нього відмовило рульове обладнання і гальмівне, хоча ми бачили гальмівний шлях на дорозі в нас присутній. От, на нашу думку, все ж таки водій, напевно, втратив пильність і чуть-чуть придрімав, скоріше всього.
Про криміногенну ситуацію за тиждень, що треба знати коломиянам напередодні святкових вихідних та в якому режимі працюватимуть правоохоронці, розкаже начальник Коломийської поліції Остап Білейчук.
Протягом останнього тижня до Коломийського відділу поліції звернулося 33 громадянина, заяви яких були зареєстровані у журнал єдиного обліку заяв про злочини та адміністративні правопорушення. З них внесено 37 заяв у реєстр досудових розслідувань. З надзвичайного, можна сказати, такого нічого не було. Хотів би наголосити, що у нас зареєстровані були два внесені відомості по двох заявах, що стосується незаконного зберігання наркотичних засобів. Два відомості це були внесені по дорожньо-транспортних пригодах з середніми тілесними ушкодженнями. Крім того, було два хуліганства, інші це були легкі тілесні ушкодження. Крім цього, хотів би наголосити, що у нас проходило святкування Дня міста 18-19 серпня. Під час святкування до нас звернулося близько 200 громадян, жителів міста Коломиї і району, а також інших приїжджих. Це переважно були порушення тиші, дуже багато людей зверталося. Це багато людей зверталося якраз, що здійснювалися польоти над <clears throat> будинками у місті Коломия, і приближніми селами. В загальному ситуація була під час святкування контрольована, грубих порушень громадського порядку не було. Були посилені міри безпеки, застосовано було Національну гвардію, яка приймала участь безпосередньо в охороні громадського порядку під час святкування Дня міста. Слід також зауважити, що протягом цього тижня у нас було зареєстровано декілька крадіжок майна громадян з квартир. Шляхом підбору ключа злочинці проникають у квартири, звідки пропадають дорогоцінні речі. Якраз це відбувається під час того, як дані особи працюють на роботі протягом дня. Злочинці користуються даним моментом, проникають в житло і викрадають дорогоцінні речі. Крім цього, хотів би наголосити на тому, що у нас 23.08 і 24.08.2018 року будуть проходити заходи щодо святкування Дня прапора і Дня Незалежності України в місті Коломиї. Центральна частина міста буде обмежуватися рух по вулиці Мазепи Грушевського для того, щоб пройшло святкування і не було будь-яких надзвичайних подій.
У четвер, 23 серпня, в прямому ефірі телеканалу НТК начальник департаменту соціальної політики Коломийської міської ради Людмила Яремчук. Будемо говорити про зміни у призначенні субсидій. Початок програми о 20-й годині. Під час ефіру працюватиме телефонна лінія. Кожен охочий може поставити своє запитання.
У Коломиї перший дзвоник пролунає 3 вересня. Про це повідомив головний освітянин міста Любомир Бурдун. Цьогоріч 1 вересня припадає на суботу. В місцевому управлінні освіти вирішили не турбувати учнів, батьків та вчителів у вихідний день, тому святкові першовересневі лінійки в школах міста проведуть у понеділок, 3 вересня о 9 годині. Чи готові навчальні заклади знову прийняти учнів на навчання? Дивіться далі.
Коломийська 10-та школа – одна з найменших у місті. Тут навчається майже 300 дітей. Готуються прийняти у шкільну родину 40 першокласників, розповідає директорка установи Любов Одверко. До нового навчального року розпочали готуватись фактично, як тільки пролунав останній дзвінок. До справи підійшли відповідально і по-господарськи. Окрім косметичного ремонту, зробили й чимало масштабних робіт.
В корпусі номер 1 поміняли нам повністю проводку. Після цього ви зрозуміли, що виникло багато таких питань, потрібно було білити все там, поновлювати. Значить, дуже допомогли батьки, вчителі, спонсори. Ми всіх, кого могли, залучили, і корпус готовий. Ми так само трошечки розширили територію, зробили новий парканець і зробили сарай, у нас такий є для господарський, оббили його дошками, помалювали так, гарно зробили. В майстерні міняли підлогу в першому Б-класі, міняли підлогу частково. Всі класи у нас пофарбовані, всі, готово все так, як має бути.
А от у Коломийській другій школі капітально відремонтували їдальню та актову залу. Тут змінили усе, розповідає директор освітньої установи Володимир Семчук, від підлоги до спецобладнання.
Дуже приємно нам було, що управління освіти, начальник управління освіти пішли на зустріч школі і капітально відремонтований харчоблок, тобто шкільна їдальня і актовий зал школи. Зараз тривають роботи по завершенню, зараз електрики монтують обладнання. Практично до 1 вересня ми вже будемо готові.
Масштабні ремонти у навчальних закладах здійснюють за кошти управління освіти, виділені міським бюджетом. Невеличкі косметичні ремонти частково все ж фінансують батьки та спонсори. Перші класи, які цього року розпочинають навчатись в рамках реформування освітньої галузі та запровадження нової української школи, облаштовують за кошти з місцевого та державного бюджетів, розповідає очільник міського управління освіти Любомир Бурдун.
Фінансування відбувається двома шляхами. Це є держбюджет, що вперше взагалі за 27 років незалежності, а також і місцевий бюджет. В загальному співфінансування відбувається 70 на 30. 70% це є держбюджет, 30% місцевий бюджет.
Наразі навчальні класи для нової української школи до кінця не облаштовані. Однак найближчим часом буде все необхідне для ефективного навчання першокласників, запевняє Любомир Бурдун.
Ми вже отримали першу партію дидактичних матеріалів сьогодні до кінця тижня. І сьогодні-завтра будемо роздавати вже мультимедійне обладнання. І на другий тиждень є, кажуть постачальники, що на наступний тиждень ми отримаємо партію меблів для перших класів.
А загалом коломийські школи з вересня готові прийняти учнів на навчання.
Всі вони готові. Зараз єдине, що поточні ремонти вже завершені, йдуть деякі деталі, штрихи, але ще очікуємо цього тижня поставку меблів для нової української школи. І тоді ми скажемо з впевненістю, що всі наші школи готові.
Наразі працює спеціальна комісія, яка здійснює перевірку освітніх закладів до початку навчального року. Її очолюють секретар міської ради Олег Романюк та заступник міського голови Володимир Бойцан. Також серед інспекторів представники управління освіти на чолі з Любомиром Бурдуном, а ще рятувальники, працівники газової служби, водоканалу, Держпродспоживслужби та інші. Вони перевіряють стан навчальних кабінетів, спортзалів, коридорів, їдалень та технічних приміщень і загалом, чи безпечно і зручно буде діткам навчатись. До слова, розпочнуть навчальний процес у Коломиї 3 вересня у понеділок.
З директорами шкіл було прийнято рішення, що свято перший дня знань буде проведено 3 вересня. Всі ми рекомендували директорам о 9 годині розпочати це святкове дійство.
Ольга Гириджук, Андрій Флоря, події НТК.
Майже 50% випускників закладів професійно-технічної освіти на Прикарпатті не подолали прохідний поріг. І жоден з них не набрав найвищого балу – від 180 до 200. Такі результати показало зовнішнє незалежне оцінювання учнів. Директор регіонального центру оцінювання якості освіти Богдан Томенчук каже, такі результати були прогнозованими.
Майже 50% випускників закладів професійно-технічної освіти на Прикарпатті не подолали прохідний поріг. І жоден з них не набрав найвищого балу – від 180 до 200. Такі результати показало зовнішнє незалежне оцінювання учнів. Державну підсумкову атестацію у формі ЗНО вони складали вперше. Обов'язковим було тестування лише з української мови. Директор регіонального центру оцінювання якості освіти Богдан Томенчук каже, такі результати були прогнозованими, бо невмотивовані люди не можуть здобувати високих досягнень. З іншого боку, оцінювати однаково загальноосвітні знання дітей з ПТУ і тих, хто має інше спрямування, просто некоректно.
Давайте ми виміряємо, який він столяр, який він слюсар, його розум на кінчику пальців. Його розум, так, його розум на кінчику пальців, на кінчику його професійної, на кінчику його професійної інтонації.
Та чим він буде працювати?
І вимагати від нього того знання української мови, яке, ну, вимагає, умовно кажучи, програма ЗНО чи навчальна програма, повторюю ще раз, ну не зовсім коректно. Ну спілкується він, ну висловлюється він, ну пише він не з дієсловами окремо, але ж він говорить чітко. Так. Якщо комусь у коледжі не видадуть диплом, бо він українську мову не склав на фоні інших так, як треба, ну це злочин. Він може бути прекрасним офіціантом, прекрасним кухарем, він може бути прекрасним електронщиком, але він мови на письмовому рівні не знає.
Найгірші результати показали випускники Івано-Франківського професійного політехнічного ліцею, вищих професійних училищ номер 21 і 13, Івано-Франківського професійного будівельного ліцею та Державного професійно-технічного навчального закладу Івано-Франківський професійний ліцей автомобільного транспорту і будівництва. 50% і більше випускників цих закладів не набрали прохідних балів. І такі показники, каже Богдан Томенчук, збережуться ще кілька років, бо все залежить від того, які фахівці потрібні державі.
Має бути сформований суспільний і державний запит на успішну людину, насправді успішну людину. Насправді успішну людину, людина, яка здатна інтегруватися в це суспільство, бути корисним цьому суспільству і визначати його корисність попитом на нього на ринку праці. Ми свого часу що мали? Ми тонни людей загнали у вищу школу, які стали економістами, юристами. У кінцевому підсумку хто це? Де вони є, ті тони? Розбрелися по базарах, у кращому випадку по базарах. Так само отут.
Через рік учні коледжів та професійно-технічних училищ складатимуть ЗНО також з математики або історії України на вибір. А ще через рік усі предмети підсумкової атестації.
Синхронна всесвітня молитва за Україну. 24 серпня, в День Незалежності України, відбудеться акція, в рамках якої українці всього світу в сотнях церков одночасно заспівають молитву за свою країну. Коломиян теж запрошують долучитися до всесвітньої молитви. Люди виконуватимуть духовний гімн України «Боже великий єдиний». Участь у проєкті в Україні братимуть церковні хори, професійні та аматорські колективи, студенти та інші. За межами України участь візьмуть представники українських громад. Враховуючи складність твору з метою повної синхронізації мелодії, ритму та тональності, пропонується виконати версію, ноти якої зазначено в українській Вікіпедії. Початок молитви в Україні припаде на 18 годину. Коломияни також приєднаються до масштабної акції та спільно з хором «Світло Тавору» в катедральному соборі Преображення Христового заспівають її. Регіональний джем. В Коломиї відбувся фестиваль брейкдансу. Свої вміння танцювати до нашого міста приїхали продемонструвати бібої із західного регіону країни. Змагалися просто неба в студентському сквері. Оцінював майстерність брейку суддя з Києва Тимур Акаєв. Переможці отримали грошовий приз 2,5 тисячі гривень.
Бібої зі Львова, Хмельницького, Франківська, Богородчану і, звичайно, Коломиї. Загалом понад три десятки бібоїв змагалися за звання найкращого на фестивалі брейкдансу у Коломиї. Вік учасників від 5 до 35 років, розповідає досвідчений організатор фесту Василь Рожко. До слова, танцівник разом із командою вже понад два десятки разів організовували такі брейкдансівські перегони у місті.
Це батли. Показується як більше особистість.
Василь Рожко продовжує, рівень учасників щороку росте. Відчувається і Влад Курочка, найвідоміший коломийський бібой. Брейкдансер каже, і хоча має всеукраїнське визнання у цих танцях, виступати чи змагатися вдома у Коломиї завжди найважче.
На мене така велика роль і відповідальність впала, якби захищати честь свого місця, бо я двократний чемпіон цих змагань, позатогорічний і цьогорічний. І треба захищати титул.
Майстерність бібоїв цього разу оцінював Тимур Акаєв із Києва. У чоловіка безліч нагород світових чемпіонатів із брейк-дансу. У ритмі танцю він уже 18 років.
Я оцениваю технику, оцениваю музыкальность, как человек передает музыку.
Я оцінюю техніку, як людина передає музику, оригінальність.
В брейкинге важно какие-то свои движения делать.
У брейкінгу важливо робити якісь свої рухи.
Цьогоріч на фестивалі брейк-дансу перемогли коломийські бібої Роман Масик та Олексій Гаєвий. Хлопці отримали 2,5 тисячі гривень.
У неділю, 26 серпня, в Печеніжині відбудеться родинно-мистецький фестиваль у Довбуша. В програмі пісні, танці, виставки, довбушівські випробування, квести, етнодефіле. Початок о 14 годині в центрі селища біля музею Олекси Довбуша. Ворог Настаська. 25 серпня в Народному домі відбудеться прем'єра нової вистави Ігоря Юзюка. Написана вона була ще в минулому році, але коли її побачила коломийська режисерка Оксана Стриданюк, вирішила, що треба ставити на сцені. І вже з червня місяця в театрі «Соломія» триває активна робота над постановкою. Побували на репетиції наші журналісти.
Ці кадри показують частинку того дійства, яке відбудеться 25 серпня. «Ворог Настаська» – нова праця коломийського драматурга Ігоря Юзюка. Події, які відбуваються у творі, правдиві та історичні. Автор зазначає, що цю історію повинні знати далеко за межами нашої країни. Її навіть можна прирівнювати до трагедії Ромео і Джульєта.
Це матеріал історичний. Події, про які буде йти розповідь, мали місце в Галичі 850, майже 850 років тому. Це відома історія про князя Осмисла і його любов до Насті Чарх, а також драматичні події, коли його дружина княгиня Ольга організувала бунт і стратила безпосередньо саму Настю Чарх. Ну, наслідки, які мали надзвичайно серйозні, як і для Галицького самого князівства.
Драма не могла залишитись просто написаною на папері. В результаті ця історія отримала драматичний розвиток. Ігор Юзюк каже, що це тільки тому, що тут показані справжні людські почуття та справжня любов.
Чисто, абсолютно поза всією політикою, поза всіма якимись, поза якимись там необхідностями, там абсолютно щира ревність. Там жіноча помста, абсолютно неоправдана, абсолютно поза політичним якоюсь необхідністю. Помста, після якої, причому знала, що це все буде мати погані наслідки, але це чисто жіноча реакція, чисто людські реакції. А що для театру саме основне? Є люди, є живі люди, І абсолютно живі людські реакції.
Виставу зіграють актори молодого коломийського театру «Соломія». Йому всього кілька місяців. Засновником є Мар'яна Кодіна-Іванович. 26 травня відбулося перше їхнє представлення «Що таке жінка?». Ігор Юзюк радий, що саме цей театр буде ставити його п'єсу «Ворог Настаська» на сцені. Взялася за цю роботу молода режисер-постановник Оксана Стриданюк. Дівчина каже, що хвилювалася, чи зможе осилити цю драму через свій юний вік.
Для мене, як для дівчини, якій 22 роки, це було дуже важко. Я пам'ятаю, коли ми познайомилися, ми обговорювали різні п'єси, він мені і ту, і ту, і каже: о, в мене є така п'єса, я думаю, ти б могла. Я кажу, та давайте я прочитаю. Я взяла читати, і ніч пройшла, напевно, разів 8 я прочитала її просто так. Потім разів 6 я ще читала, а що я бачу. Потім, мені здається, саме з цією п'єсою я починаю зростати як жінка в особистому якомусь відчутті. Ця п'єса мені дає дуже багато для мене, як для розвитку якоїсь такої лінії жіночої психології.
Робота над постановкою вистави була клопіткою, каже режисер-постановник Оксана Стриданюк. Спочатку думки з автором п'єси трішки розходились, але все ж таки спільною працею вони дійшли консенсусу.
Тут є матеріал, над яким треба працювати. Ага. Тобто саме так бачить Ігор Юзюк, а як бачу я? І чи я зможу втілити те, що він побачив тут. Зрештою, напевно, місяць квітень нам дав абсолютно кінцеву думку, що, де, яке слово і в якому моменті я можу викреслювати, в якому не можу.
До слова, п'єса «Ворог Настаська» стала першим фіналістом 6-го міжнародного фестивалю драматургії та витончених мистецтв «Амплуа». Цьогоріч протягом 25-26 серпня його проведуть в Коломиї. Тут буде представлення українських драматургів у формі сценічних читань. Відкриває фестиваль «Ворог Настаська». Ярина Балабаник, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.
Що ж, це все на сьогодні. Переглядайте в зручний для себе час наші новини також на сайті НТК та слухайте в ефірі Радіо Сяйво. Побачимось, хай щастить і до зустрічі.